Всім привіт! І це формат Кавуся з Давусею, тому що Даша хворіє, Даша не може 1,5 години <laughs> записувати відео, тому тут кава, все чесно, Ютуб. Ось тут в мене смаколики, які мене пригостила сусідка. Тому ми будемо їсти, розмовляти, розпаковувати, тому що у нас сьогодні розпаковочка, і оговорювати те, що ми проходимо. Можливо, в нас вже з'явилися нові візуальні новели, про які ми не знали. Почнемо з першого питання, і це питання буде ось якого толку. Яке проходження мені перше знімати? Це буде Сирин, це буде друга частина лісу, або це буде п'ята частина My First Kiss. Будь ласка, залиште в коментарях, я хочу ліс, я хочу Сирин, хоча це буде яка сьома чи дев'ята серія, ну, by the way. Ось, або я хочу там, не знаю, My First Kiss. І будемо вирішувати. І це, до речі, будуть ваші коментарі, щоб ви не вигадували. Далі, мені нарешті, нарешті прийшла така історія, як розпаковка. Буде сьогодні розпаковка. А саме це від NEOSTORY. Колись я... Класне фото. Колись я була учасницею розіграшу від NEOSTORY, і ось вона дорешті до мене доїхала. Тому що людина, якій переслали це, привіт, Лі, я знаю, що ти будеш бачити, не могла дійти до пошти і відправити мені це. Там був ще, ну, такий алкоголь, ось, але його не можна було переслати через кордон. Далі в нас тут лист. Привіт, вас вітає NEOSTORY. Якщо ви тримаєте цей лист, ви вже частина сім'ї, яка згодом стане дуже великою. Щиро віримо в це. Зараз ви стаєте свідком події, на яку ми чекали з листопада. Ми боролися за це народження і подолали багато перешкод. Завдяки вашій підтримці в нас був стимул, і ми готові надалі вас радувати. Попереду тяжкий шлях, будемо стикатися з хейтом, невдоволенням, суперечками, але нехай наші історії стануть від цього лише сильніші, а люди, які будуть поряд, мудріші. Ми віримо в талант наших сценаристів, професійність кодерів, доброзичливість технічної підтримки і у добре серце наших фанатів. Саме для вас у цей важкий час ми продовжуємо створювати нові сюжети, нові світи, чарівні мелодії, реалістичні локації, живих героїв та багато-багато іншого. Дякую, що ви приєдналися до NEOSTORY. Міцно обіймаємо, ласкаво просимо до сім'ї NEOSTORY. Ось такий нам лист був наданий. Дуже-дуже круто, мені дуже подобається. Ось. Ой, Я, до речі, вам сьогодні розповім три історії з розробників, три історії розробників, тому що вони дуже трагічні. І я хочу, щоб ви розуміли, якою ціною людям інколи дається те, що вони розробляють для нас контент, що це не просто так, ці люди також сидять у бомбосховищах, у цих людей також немає світла, тепла, газу, електрики. Всього. Вони теж всього лишені. У них немає вакууму, вони не в сфері десь в паралельному світі живуть, де класно. Так, є люди, які виїхали, релокувалися. Я сподіваюся, що ті, хто мають змогу, зможуть релокуватися, якщо вам це потрібно, потрібен такий пункт перевалочний, не знаю, як це буде українською, то, будь ласка, звертайтеся до мене. Я живу в общазі, в суцільному притулку, якщо ви не знаєте, тобто, і тут я можу вас прихистити на деякий час. Тому що в нас вже всі кімнати, якби, на жаль, займані, і залишилася тільки одна така прохідна кімната, але, ну, ви розумієте, для вас це буде не дуже комфортно. Так, поїхали. Ось в нас такі печеньки, NEOSTORY. Я їх їсти не буду, тому що їм дуже багато вже місяців. Це печеньки з цими пророцтвами. Печеньки з пророцтвами. Пахнуть вони вкусно, смачно. Жалко, я не можу їх їсти, бо їм вже багато-багато місяців. Так, перше пророцтво. Я помру від праці, я вам говорю. Жодного разу не впасти – не найбільша заслуга в житті. Головне, кожен раз підійматися. О, це я прям з моїм контентом. Ой, мені скільки Зараз ми напророкуємо, дівчата, бо в мене цих пророцтв буде дуже багато. Давайте ми не всі зразу будемо це відкривати. Далі в мене шоколадка від NEOSTORY. Далі в мене... О, я таке з'їм. Мені здається, що воно якраз буде ще нормально. Ну, я сподіваюся. Бо мені грипу та застуді зараз ще отруєння буде класно. Ось такий льодяник. Далі пішли. Ой, що це? Я не знаю, що це. Давайте понюхаємо. Це свічечка! Боже, я полюбляю свічки. В останній час я почала дуже багато працювати за комп'ютером, і тому в мене дуже болять очки, і я собі хочу вже завести рослину, і ось почала купувати свічки. Тому жовто-блакитна, блакитно-жовта, жовто-блакитна свічка. Ну, це для мене, я прям задоволена. Боже, я так розумію, що скоро наші візуальним новелам потрібно робити буде адвент-календарі, я їх буду розпаковувати, бо я зараз кайфую. Ще шоколадочки. Так, що це? Ось тут пакуночок, пакуночок. О, це може кава? Ні, це просто солодощі. Я сподіваюся, що їх можна їсти, бо це буде дуже-дуже з ромом. Тобто, ну, дорослі дівчинці, дорослі конфетки. Так.
Brave enough to be Ukraine. Будь шоколад. Це шоколадка, все нормально. О, Боже, яка краса, яка краса. А як це моя подруга це все не з'їла і не з'їв її молодий чоловік, я не знаю, тому що вона стояла десь 4 місяці. Ще дуже-дуже багато гарних шоколадочок. Я така довольна. Я так це полюбляю розпаковувати. Ось такі флаєри, дуже приємно. Пиши свою історію з NEOSTORY. Я напишу. <laughs> Так, і щось велике, щось велике. <coughs> Я знаю, що це, тому що мені робили розпаковку. Це кружка. О, брендована кружка з NEOSTORY. Але так, пошта її не... Коротше, вона без цієї, скажіть мені, без за що триматися, але це не... Я поганий розпаковщик, як ви бачите. Це не головне. Головне — це увага. Ну, мені дуже приємно, тому що взагалі-то, коли я приймала участь в цьому конкурсі, я від фонаря написала своє ім'я і забула про те взагалі, коли мені почали писати розробники, ну бляха, мені шкода, що ось це, ну я щось придумаю. Ну дивіться, яка класна кружка. У нас є перший брендований такий момент, я її поставлю, вона буде стояти, в мене тепер є лампа, я не буду блікувати, ось я можу робити так, і в мене не буде мінятися світло, тому дивіться, я цю кружку поставлю, скоріш за все, в мене тут є шафа, і от будемо збирати колекцію різних цих мерчів від візуальних новел, мені здається, це дуже прикольно. І вона там буде стояти, як отака перша брендована, дуже класна кружка. Я з неї каву таки поп'ю один раз, ну, щоб кружка не просто так стояла. Тому, ну, вона просто гарнюня, як вам? Мені дуже подобається, вона така класна. От, я хлібну кофе. А то ми забули, що ми п'ємо каву. Ну і все. Ну, мені здається, це дуже крутий подарунок. До речі, хтось з вас отримав такі подарунки, бо, ну, мені здається, що такий розіграш був прикольний і дуже шкода, що люди на нього не відкликнулися. Як я людина, яка просто кілотоннами їсть солодесеньке, тому я ось це все... Я і моя неуклюжесть просто be like. Я це все з'їм, тому якби...
Я чекаю на NEOSTORY, сподіваюся, що вони вийдуть, тому що я знаю, що розробники в дуже тяжких умовах в NEOSTORY. Почнемо з NEOSTORY. Коротше, в чому проблема, чому вони не виходять? Тому що одна з техдизок, яка курує повністю проєкт, яка його пише, виписує, наймає сценаристів, вона живе в місті, в якому тотально нема світла. На жаль, вона не може виїхати, вона ще займається волонтерською діяльністю, її контузила, тому що вона їздила прямо в гарячі-гарячі точки. Я її дуже сварила за це, тому що вона могла загинути. Але маємо, що маємо, тому, будь ласка, ставтеся більш терпиміше до розробників, тому що розробники не живуть в сферичному кубі, в якомусь десь над землею, не живуть в Ваканді, не живуть, не знаю ще де, а вони живуть у Львові, в Харкові, в Києві, деякі в Харкові живуть. Я знаю дуже багато розробників, які живуть в Харкові і жили в найгарячіші часи в Харкові. І вони збирали ігри в Харкові, коли Харків рівняли з землею. Тому будьте терпиміші. І я вам обіцяла розповісти три історії про розробників. Так ось одну історію, пов'язану з NEOSTORY, однією з розробниць, я вже розповіла. Так от, ще дві історії стосовно візуальних новел. Я не буду називати, одну я назву студію, тому що вона це сама опублікувала, цей факт свого життя, а іншу я не назову, тому що люди не хочуть, щоб знали, які в них є проблеми. Я з цим не згодна, але, ну, я маю поважати думку розробників, розумієте самі. Перше, це розробники My First Kiss Five Life Game. Five Life Game зробили допис у себе в телеграм-каналі. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, тому що вони дуже класно його ведуть в сенсі інформативності. Тобто вони бачать запрос аудиторії і на нього реагують. В них було питання-відповідь з розробниками, зараз вони починають на них відповідати. Так ось, що я вам хочу сказати? Що Five Life Games опублікували допис про те, що вони зробили дві гри під час війни. Першу про вампірів, ось тут буде назва, тому що я не запам'ятовую, яку в перший же день спіратили росіяни і почали погрожувати нашим розробникам, щоб вони додали українську мову, ой, російську мову до бажаних мов, до переліку мов, тому що вони ніхіра не розуміють. Ну, якби, ой, як дивно. Так ось. І друга гра, вони також її розробляли під бомбами. Я знаю, що частина команди, вона живе на Східній Україні до сих пір. І це хлопці, і ще можливо, що ці хлопці підуть на фронт, тому, ну, проєкти живуть просто на Святому Дусі, якщо ви розумієте, про що я. Далі.
То коли говорять, що нерівний сюжет або не така мальовка, розумійте, що я вам ці історії розказую для того, щоб ви розуміли, в яких умовах живуть люди. Люди живуть в таких самих умовах, як і всі інші. Як і всі інші, в них немає особливих умов життєдіяльності. Тому давайте більш з розумінням ставитися до розробників. Далі пішли ще одна історія. Я не буду називати студію, тому що я і так, типу, таємницю розповідаю. Одна з візуальних новел, теж українського походження, вона була змушена релокуватися, тому що людина жила в місцевості, де йдуть активні бойові дії, щоб ви розуміли. І, на жаль, я розумію цю людину, не кожен зможе робити якісний контент, коли в тебе навпроти був дом, ти прокинулася від вибуху, а його вже немає. І людей, які жили в цьому домі, теж немає. Дуже тяжко сідати і потім щось писати, тому в них були там затримки з виходом серії, все таке інше, тому що людині потрібно було релокуватися, зараз вона релокована і в них все більш-менш вирівнялося. Знаєте, я ще хотіла би з вами поговорити про ось таку тему. В нас є дуже дурна звичка українців. Я це вже не одну сотню разів бачила, що ми дуже полюбляємо людей, які поїхали на схід, на захід, неважливо, by the way, і досягли там вершин. Тут вони нахер нікому не були потрібні, ми з них сміялися, як українці, як суспільство, ми з них глузували, їм ніхера не допомагали. А потім вони йдуть, роблять контент на Америку, і ми такі пишаємось. Це, можна так сказати, з розробниками Мічату. Ну, якщо ви не розумієте, то розробники і розробниці Мічату, вони українці, в них, здається, студія в Києві, але вони задумувалися і робилися і як студія, яка буде робити контент на американську аудиторію. І ви знаєте, що в Мічаті немає ніякої мови, крім англійської. До речі, я б радила всім нашим розробникам в першу чергу дивитися на англійську мову, а потім на українську, тому що українці не сама гарна аудиторія. На жаль, на даний момент в нас дуже полюбляють купляти підписки, проходити все за 48 годин, а потім повертати ці підписки. А ці підписки, типу, $2 коштують. Ви пам'ятаєте скандал з Moonshine.
Або купляти алмази, а потім говорити, а у мене подвійна транзакція, поверніть мені гроші, будь ласка, алмази ж залишаються. Тобто я знаю, і ви, ну, люди, які це роблять, вони думають, що вони такі розумні, вони такі круті, вони всіх наїбали. Ні, просто розробники не дуже хочуть з вами сваритися, або бачать, скільки ви задонатили, і вирішують, що, ну, типу, хай. Ви нерозумні, все це бачать розробники, і в мене дуже багато матеріалів стосовно наших шановних гравців, які ведуть себе нешановно, скажімо так. Так ось, повернемося до Мічату. Так ось, Мічат розроблявся на англомовну аудиторію, і він є англомовним, хоча, коли почалася війна, Мічат вийшов з Росії, тобто це гра, яка її ти не знайдеш на Росії, тобто ти можеш скачати тільки піратку, а офіційно в сторах її немає. Мічату немає в сторах Російської Федерації. І вони з першого дня розповідали, була доповідь президента, вони розповідали Brave to Ukraine, Save to Ukraine, тобто вони підтримували українців. І мене завжди цікавить єдине питання, а чому, бляха, ми не пишаємося людьми, які роблять український контент для українців? Ми глузуємо з них, ми їх принижуємо. А коли ці люди з великою образою в серці їдуть до якоїсь іншої країни, Туреччина, Франція, Англія, і там стають зірками, або, ну, успішними, умовно успішними людьми, ми починаємо їми пишатися. Знаєте, я б на місці Мічату в дупу послала українських гравців, чесно. З їх вимогами української мови. Тому що я думаю, що люди, які там працюють, це їх не перший проєкт, і вони, може, робили проєкти для української аудиторії, тільки нахер вони нікому не були потрібні. Тому я дуже-дуже-дуже сильно хочу, щоб ми звертали увагу на такі проєкти, щоб ми давали життя і дихання таким проєктам, тому що ми бачимо, що у нас адекватні розробники, які нас чують і які нас поважають. Ми милили шию Moonshine за те, що в них не така мальовка, вона не така гарна, вона еволюціонувала. Ми жалілися на те, що там серії по 10 хвилин це не окей за півтора місяці. Будь ласочка, десь півгодинки нам потрібно. Вони роблять півгодинкові серії, роблять півгодинкові серії. Тому більше пошани. Я цим відео хочу сказати, ось таке буде трошки депресивне відео. Більше пошани до наших розробників. Будь ласка, допомагайте їм. Вони вас дуже, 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 вони вашої уваги та вашого доброго слова дуже потребують.
Не будьте ж малоросами, бляха. Я вже, як Ірина Фаріон, якщо б ви чули, в мене, до речі, є ТГ-канал, де я без цензури розповідаю, якби, куди йти і що робити. Тобто, тому що мене, коли я бачу ось цю соціальну несправедливість, то я просто, в мене рветься гаплик, тому що, розумієте, чому в мене криє? Тому що люди, які ніхіра не розуміються, ну, давайте будемо чесними, грати візуальні новели та аналізувати візуальні новели – це різні справи. Так ось, я дивлюся маркери, я дивлюся скачування, я дивлюся склади розробників і все таке інше. Я якусь інформацію технічну беру у розробників, так? Тобто я більш обізнана. Ось. І люди, тобто я знаю, що там люди роблять дві людини роблять проєкт. І я знаю, скільки коштує зробити візуальну новелу. Тому що я знаю, що візуальна новела, ну, рівня, давайте, клубу романтики, давайте не будемо бігати десь, це від 50 тисяч доларів. Від 50, тобто 50 це, ну, типу, не, це мінімум-мінімум. Це 50 плюс десь 150, щоб ви розуміли, тому що це тільки зробити гру. А ще реклама, промоут, колаби з блогером і т.д. і т.п. Тобто, <coughs> це дуже-дуже великі гроші. І якщо раптово у вас вони є, я вас зв'яжу з будь-яким розробником. І ви будете розповідати, як їм робити візуальні новели, візуальний контент. А доки ви не спонсор, ну, ви можете тільки попросити щось відозмінити. А в нас дуже, дуже класні розробниці, вони прислуховуються дуже сильно, вони не кладуть один предмет на вас. Ось. Або зачекати і не заважати. Але мені здається, що люди, які приходять і починають принижувати розробників візуальних новел українського походження, говорячи, що вони не такі, вони сякі, вони отакі, вони принижують себе, вони показують, яке вони бидло, і неосвічене в першу чергу, і які не розбираються взагалі ані в чому. Тому не будьте бидлом. Ну, я хочу сказати, що так, цей меседж цієї кави ранкової, не будьте, будь ласка, бидлом та допомагайте розробникам, бо в мене вже, ну, я вже починаю зриватися, я починаю хамити людям, які дозволяють собі нешанобливе ставлення до людей, які, не зважаючи на війну, роблять для вас розважальний контент. А інколи це дуже важко. Інколи це прям, ну, Тому що, наприклад, нещодавно, десь пару днів назад, прилетіла в центр мого міста станція Бекетова. На станції Бекетова живуть мої друзі, до сих пір живуть. Ми не можемо до них додзвонитися. Тому розумінням ставтеся до того, що, можливо, ця серія коротка, тому що у розробників померла мати. У одного з письменниць померла мати. Тому що ось так, от така наша реальність. Що, можливо, гра не така класна. Наприклад, давайте My First Kiss. Мені дуже багато критики приходить за цей проєкт. Давайте я так скажу. Можливо, розробники My First Kiss не мали стільки грошей, щоб зробити і якісний візуал, і якісний контент. Їм потрібно було чимось пожертвувати. Вони пожертвували не візуалом, вони пожертвували контентом. Буде вони розвиватися? Побачимо, поки говорять, що плани є на розвиток My First Kiss. Але я навіть не хочу питати у розробників про втрати або ціну, яку вони заплатили за те, щоб створити цю гру. Тому вибачаюся, що не так весело пройшла в нас друга частина кави, але я сподіваюся, що цим відео я дала вам трошки їжі для голови, і ви знаєте, кому показати це відео. Якщо у вас є такі відбиті друзі, які оце КР 2.0, ось, і ви донесете до них ці думки. Якщо, звичайно, в них є ось тут аналітичний центр. <laughs> Мені щось підказує, що його там нема. От, мені взагалі, коли люди пишуть про КР, мені здається, що о, чудо, ти вмієш писати, ти ще, ну, десь по слогах повинен вміти читати, тому що в мене до цих людей прям дуже низькі очікування. Ось, на цьому у нас все. Пишіть, яку історію мені проходити наступною, які теми ви б хотіли побачити в кавусі, сподобався вам такий формат чи ні, тому що в мене де інколи хочеться просто проговоритися стосовно того, що коїться в нашій індустрії.
Бо воно інколи дратує, злить. Ось, і хочеться дати по мордяці комусь. Тому чекаю на ваші коментарі. Ось, сподіваюся, я вас не дуже... Ви чекали чогось такого веселого, а я така, все погано, люди гімно, ми всі помремо. Ось, тому чекаю на ваші коментарі та чекаю на теми, які б ви хотіли побачити в таких спіч-відео, бо в мене дуже-дуже багато чого є вам розповісти. Тому що я бачу, що і саме про ігрову індустрію не дуже заходить, тому я вважаю, що я можу зв'язатися з деякими розробниками, і вони щось цікаве вам зможуть запропонувати, щоб ми робили такі спіч-відео. Тому чекаю на ваші відповіді. І все. Я сподіваюся, що я вас не дуже загрузила сьогодні зранку. Всіх цьома-цьома і сподіваюся, що ми дуже-дуже скоро з вами зустрінемося на перегляді, на проходженні нових ігор. До речі, я сподіваюся, що дуже скоро буде виходити Seven Heart Story українською мовою, і я буду робити на неї розбір, тому що я трошки підзабила на цю історію, але я дуже хочу, щоб там з'явилася українська мова, бо там неймовірно класна мальовка. Я просто закохана в цю мальовку, і я хочу, щоб вона вийшла, мазафака, українську мову, бо це розробники з Казахстану, щоб вона вийшла українською мовою, і ми всі змогли нарешті кайфанути. Кайфанути від того, що ми разом з вами нарешті будемо це проходити. Я навіть фінал ще не пройшла цих предань о небожителях. Чекаю українську мову. А тепер все. Па-па!